Створення госпіталізації ідентифікованого пацієнта з електронним направленням. Для цього вам необхідно у розділі «Стаціонар» відкрити підрозділ госпіталізації та натиснути кнопку «Додати госпіталізацію». Це може зробити як лікар приймального відділення, так і медична сестра. Пишемо в поле направлення номер. Направлення знайдено з центральної бази даних ЕСОЗ. Обираємо його. Дані про пацієнта за цим направленням також були вже мігровані. Далі нам необхідно встановити діагноз при надходженні та додати епізод лікування. Назва та тип епізоду вже заповнені, дата та час відкриття поточна дата та час. Тут вказується дата і час госпіталізації пацієнта. Працівник епізоду – це буде лікар, відповідальний за лікування пацієнта. Та заповніть номер паперової історії хвороби. Далі натисніть кнопку «Створити». Після створення епізоду оберіть відділення госпіталізації. Стан тяжкості пацієнта, вкажіть, який саме стан, та строк госпіталізації. Далі нижче натисніть «Створити» та «Дозаповнити». Бачимо, статус госпіталізації очікує розміщення. Направлення вже одразу можна взяти в чергу. Для цього необхідно просто натиснути на цю кнопку. Бачимо, статус направлення змінено в черзі. Епізод поки що не відправлений в ЕСОЗ. Оберіть лікаря приймального відділення. Якщо пацієнту проводилося якісь обстеження, зі списку заповніть відповідні поля. Ці дані підуть у друковану форму 003. Після заповнення натисніть внизу кнопку «Зберегти». Госпіталізацію успішно створено в системі Health24.